Всім доброго дня! Тема нашого уроку – досліди Фарадея, явище електромагнітної індукції, індукційний електричний струм. Будь ласка, запишіть собі до робочого зошита нашу тему уроку і сьогоднішню дату. Ми знаємо з вами, що навколо провідника зі струмом виникає магнітне поле. Це нам вже відомо. Чи можна за допомогою магнітного поля створити електричний струм? Цим займався питанням відомий нам фізик-хімік Майкл Фарадей, вчений відомий англійський, так? Провівши більше 16 тисяч дослідів. Давайте це запишемо з вами, що він провів так багато дослідів, що 29 серпня 1831 року, після понад 16 тисяч дослідів, англійський фізик і хімік Майкл Фарадей одержав електричний струм за допомогою магнітного поля постійного магніту. Це собі треба записати. Давайте подивимося на цей дослід.
Перед вами підковоподібний магніт, на якому висить котушка із дроту на жовтому каркасі. Вона може вільно переміщуватись вздовж магніту. Візьмемо котушку, замкнемо її на гальванометр і будемо вводити та виводити із котушки постійний магніт. Як тільки магніт починає рухатися, стрілка гальванометра показує наявність електричного струму. Струм існує тільки тоді, коли магніт рухається відносно котушки.
Тобто ми можемо розглянути такі три варіанти, так? Ще раз повторюю, ми візьмемо котушку, замкнемо її на гальванометр і будемо вводити і виводити із катушки постійний магніт. І так, оцей перший малюночок. Якщо магніт уводити в котушку, стрілка гальванометра у нас відхиляється, бачите, праворуч. Якщо магніт нерухомий, малюночок посередині, струм не виникає, стрілка не відхиляється. І третій варіант, бачите, якщо виводити магніт із катушки, стрілка гальванометра відхиляється, як ви бачите, ліворуч. Чи можна викликати струм інакше? Звичайно, можна рухати не магніт, а наприклад, рухати котушку. Так? Давайте подивимося на це.
Якщо залишити магніт нерухомим та почати рухати котушку, то стрілка гальванометра відхилиться. Зверніть увагу на те, що стрілка відхиляється лише тоді, коли котушка переміщується в магнітному полі.
І можна прийти до такого висновку, коли магніт рухається відносно замкнутої катушки, в катушці виникає електричний струм. Приходимо до такого висновку. І ще давайте один дослід подивимося.
Перед нами дві котушки із дроту. Ліва котушка через амперметр та ключ з'єднана із джерелом постійного струму. Права котушка підключена до гальванометра. При замиканні та розмиканні кола лівої котушки гальванометр показує появу струму в правій котушці. Подивіться, струм в правій котушці відсутній, якщо сила струму в лівій залишається незмінною. Добре видно, що гальванометр показує струм тільки при замиканні та розмиканні кола лівої котушки. В ліву котушку вставимо залізний сердечник. Видно, що відхилення стрілки гальванометра стало при цьому набагато більшим.
Що ми тут побачили, що коли ми замикаємо це коло, так, з катушкою, з нашим гальванічним елементом, з катушкою гальванометр тут показує нам якраз силу струму, що збільшується різко. А збільшення сили струму у нас при цьому в катушці виникає магнітне поле, так? Воно теж є змінним, наростаючим, наприклад. І це дає змогу створити, точніше створює, що електричний струм в іншій катушці, ну там можемо назвати це А, це Б. І навпаки, коли ми розмикаємо, струм різко падає, тим самим теж змінюється магнітне поле, тому у нас стрілочка знов-таки відхиляється. В іншій катушці, хай це буде Б, ще раз повторюю, у нас буде виникати електричний струм протилежного напрямку. Ну, назвемо, да, струм у катушці А виникатиме у момент замикання або в момент розмикання кола в катушці Б. Зрозуміло. І ще один дослід, давайте подивимося.
Як можна змінювати силу струму, і при цьому теж у нас буде виникати магнітне, відповідно, магнітне зміна, магнітне поле, яке буде створювати електричний струм в іншій катушці.
Тепер будемо спостерігати за зміною струму в правій котушці за показами гальванометра, змінюючи магнітне поле лівої котушки. Сила струму в ній змінюється реостатом, а вимірюється амперметром, який розміщений зліва. При повільній зміні сили струму в лівій котушці стрілка гальванометра трішки відхиляється. Якщо збільшити швидкість зміни струму, відхилення стрілки гальванометра збільшується.
Отож, струм в катушці А виникатиме як під час збільшення, так і під час зменшення сили струму в катушці Б. Тобто, ще раз повторюю, змінюючи, з допомогою, бачите, джерела, у нас є джерело живлення і реостат, який змінює опір, відповідно змінює силу струму. Коли у нас через катушку протікає електричний струм, виникає магнітне поле, це ми знаємо. Воно у нас буде, зрозуміло, якщо ми дуже швидко будемо збільшувати, воно буде більше, силу струму мається на увазі. Якщо повільно, то буде менше виникати магнітне поле. І відповідно створювати в катушці номер А в даному випадку у нас створювати електричний струм. Давайте запишемо, що це за струм. Це індукційний струм. Це струм, отриманий у замкненому провіднику внаслідок зміни зовнішнього магнітного поля. Ще раз, індукційний струм, пишемо це, це обов'язково треба записати. Це струм, отриманий у замкненому провіднику внаслідок зміни зовнішнього магнітного поля. Тобто це струм, який виникає у нас в замкнутому провіднику, от, наприклад, в котушці в даному випадку, внаслідок змінного магнітного поля, дії змінного магнітного поля, що пронизує, звичайно, цю катушку. Так? Що є причиною виникнення індукційного струму? Нове для нас явище електромагнітної індукції. Давайте запишемо, що це таке. Електромагнітна індукція – це явище створення в просторі електричного поля змінним магнітним полем. Ще раз, електромагнітна індукція – це явище створення в просторі електричного поля змінним магнітним полем. Запишіть, будь ласка, собі до зошита це означення швиденько. Так, у нас тут є два кільця. Давайте зараз подивимося відео. Швиденько.
На опорі знаходиться коромисло з двома алюмінієвими кільцями. На одній стороні коромисла закріплене суцільне алюмінієве кільце, а на іншій стороні закріплене кільце з прорізом. При спробі ввести в суцільне кільце полюс магніту, коромисло починає обертатися в напрямку руху магніту. Змінимо напрямок руху магніту. При цьому змінився і напрямок обертання коромисла. Зверніть увагу на те, що магніт не дотикається стінок кільця. Якщо магніт вводити в кільце з прорізом, то коромисло не рухається. Подивимося, що буде відбуватися, якщо із суцільного кільця спробувати витягнути магніт. Коромисло знову починає обертатися, прямуючи за полюсом магніту.
Тобто, використовуючи закон збереження енергії, да, якщо вводити магніт, ми бачили, то зовнішнє магнітне поле посилюється, а за законом, ще раз повторюю, збереження енергії в кільці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає посиленню зовнішнього магнітного поля. І кільце буде обернено до магніту одноіменним полюсом, тому воно в даному випадку і відштовхувалося. Те ж саме відбувається і навпаки, коли ми хочемо навпаки виводити магніт з цього кільця. До речі, це правило отримало назву правила Ленца. Тобто бачимо, якщо магніт наближати до катушки, то вона буде відштовхуватись від магніту, як було на першому там досліді, так. Якщо магніт віддаляти від катушки, то катушка притягуватиметься до магніту, буде притягуватись до магніту. Ну, в даному випадку, розумієте, да, якщо ми підносимо цей магніт, у нас посилюється зовнішнє магнітне поле. Якщо його віддаляємо, то послаблюється. Це ми вже з вами знаємо. Спостерігали, так? На експериментах, на дослідах вже. Яке практичне застосування має явище електромагнітної індукції?
Ну, мабуть, вже чули про відомі нам електромеханічні генератори різні, так? Давайте подивимося на рамку зі струмом, рамку, яка обертається в магнітному полі, і можна таким чином створювати електричний струм.
Візьмемо рамку, що складається з кількох витків дроту, і будемо обертати її в магнітному полі постійного магніту. У рамці виникне електричний струм, наявність якого доводить світіння лампи. Під час обертання рамки кількість магнітних ліній, що її пронизують, то збільшується, то зменшується. Отже, магнітне поле, що пронизує рамку, постійно змінюється, що й спричиняє появу в рамці індукційного струму.
Тобто рамка у нас обертається, і у нас в рамці виникає індукційний струм. Ще раз, під час обертання рамки кількість магнітних ліній у нас тут постійно що робить? Ну, і лінії, які пронизують, мається на увазі цю рамку. То збільшується, так, то зменшується. Отже, магнітне поле, що пронизує рамку, постійно змінюється, що і спричиняє появу в рамці індукційного струму. Ми сказали з вами, так, що змінне магнітне поле в замкненому провіднику, тут рамка в даному випадку, створює в ньому електричний струм. І це є фактично модель нашого електромеханічного генератора. Давайте запишемо, що таке електромеханічний генератор. Пристрій, у якому механічна енергія перетворюється на електричну. Давайте основні частини, будь ласка, собі теж запишіть. Це статор, оця нерухома частина. Друге — це обмотка статора. Третє — це ротор, вже рухома частина, і обмотка ротору. Запишіть, будь ласка, собі. Є, так? Ну, струм тече по обмотці, ми зрозуміли, ротора, створюючи навколо нього магнітне поле, яке пронизує обмотку статора. Так? Під дію, наприклад, пари, якщо це, наприклад, теплова станція чи атомна станція, або води, якщо там, наприклад, це гідроелектростанція. Ротор генератора починає швидко обертатися.
Ротор оцей. Унаслідок цього магнітне поле, що пронизує обмотку статора, змінюється, і в обмотці статора виникає електричний струм. Ну і зрозуміло, після низки перетворень цей струм подається до споживача електричної енергії. Отже, до нас. Ми якраз і користуємося. Так, у нас атомні станції працюють, є і гідроелектростанції, є у нас і теплові електростанції. Ну і там, де застосовуються, так, у нас генератори, електромеханічні генератори, це вітроелектростанції, гідроелектростанції, про які вже йшла мова, теплоелектростанції, атомні електростанції. Там всюди застосовується якраз наш електромеханічний генератор. До речі, він застосовується і в автомобілі. Ми дуже часто зустрічаємося з такими генераторами. І так, давайте розв'яжемо задачі. Як зміниться напрям індукційного струму в кожному з дослідів, якщо штабовий магніт змінити його північний полюс на південний, так? Якщо в штабових магнітів знизу буде не північний, а південний магнітний полюс. В цьому магніті буде не північний, наприклад, південний магнітний полюс. Ну, я думаю, це не складно дати відповідь. Напрям індукційного струму в кожному з дослідів зміниться на що? На протилежний. Це не складно. І друге питання. Визначте напрямок індукційного струму в кільці. Ми це з вами фактично розглядали. Це, пам'ятаєте, кільце Ленца, я сказав, що там по правилу Ленца у нас відбувається. Давайте визначимо напрямок. Згадаємо, про що там мова йшла. Що якщо вводити магніт, як в даному випадку написано, бачите швидкість сюди, тобто магніт вводимо в це кільце, то зовнішнє магнітне поле посилюється. І пам'ятаєте, за законом збереження енергії в кільці виникає у нас такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає так посиленню зовнішнього магнітного поля. І кільце буде що? Обернене до магніту одноіменним полюсом. Тобто тут у нас буде північ справа, так, а зліва буде що відповідно південь. Ну і давайте згадаємо там для катушки правило, пам'ятаєте, ми для катушки можемо використовувати оці, обхоплюємо, пам'ятаєте, катушку, ми вже це правило використовували з вами.
Давайте згадаємо, у нас було таке правило. Куди буде рухати струм? Давайте згадаємо. Якщо північ у нас направо. Праву руку треба взяти, да? І що там буде? Охопити це кільце. Великий відігнутий палець у нас буде показувати на північ. Тобто великий відігнутий палець буде показувати нас в цьому напрямку. А відповідно струм буде протікати, нам вже визначити напрямок індукційного струму. Зараз хвилинку. Ну, не буду малювати, а просто вкажу, вниз буде, та, от проти годинникової стрілки. Ось таким чином буде. Зрозуміло. Проти годинникової стрілки вниз стрілочку треба показати. Ще раз охоплюємо провідник. 4 у нас пальці будуть в цьому напрямку розташовані. Вони будуть показувати нам, що напрямок оцього індукційного струму. Відігнутий палець буде показувати, на північ буде дивитися. Зрозуміло. Вам залишилося опрацювати параграф, це домашнє завдання, опрацювати параграф номер 8, вивчити означення і дати відповіді на питання. У нас їх буде 3. Письмово треба дати відповідь. Опишіть процеси, що будуть відбуватися у разі замикання і вимикача. У разі замикання вимикача. Бачите, тут дві катушки, так? Одна приєднана до гальванометра, інша до джерела. Схоже, ми з вами вже про схоже розмовляли. Тому, я сподіваюся, буде нескладно. Друге, чому в досліді з кільцями Ленца, про які вже йшла мова теж, не можна застосовувати кільця з чим, ну і там перекладину, якщо вони виготовлені зі сталі. І третє питання: визначте напрямок індукційного струму в котушці. Це ми вже зрозуміли і можемо зробити. Все, дякую за увагу, гарного дня, тримаємося разом, до побачення.